Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Угоду про асоціацію Україна-ЄС буде підписано найближчим часом. Україна-НАТО – нова стратегія співробітництва. Голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський заявляє, що угода про асоціацію між Україною і ЄС буде підписана за декілька місяців. Він висловив переконання, що угода про асоціацію і законодавчі зобов'язання обох сторін мають бути впроваджені. Детальніше у рубриці «Офіційно». Ян Томбінський повідомив, що існує програма дій щодо підписання угоди про асоціацію протягом 2013 року. Він нагадав, що це відкладалося, зокрема, через повільне проведення реформування судової системи, а також через сумніви щодо виборчого процесу в Україні. Чиновник зазначив, що парламент в контексті угоди про асоціацію відіграє найважливішу роль, оскільки він має проводити величезну роботу в межах цієї угоди. За словами Яна Томбінський, Європарламент і парламенти країн ЄС хочуть мати надійного партнера з повним мандатом довіри громадян. На його переконання, сьогодні необхідно провести роботу, щоб надати сигнал, який переконає всіх європейських партнерів, що в Україні вони мають дуже проєвропейського партнера. Україна та ЄС розпочали переговори щодо угоди про асоціацію у 2007 році і завершили їх у грудні 2011-го. А 30 березня цього року угоду парафовано сторонами. 14 листопада глава польського уряду Дональд Туск після зустрічі з німецьким канцлером Ангелою Меркель висловив сподівання, що Україна та ЄС зможуть підписати угоду про асоціацію в листопаді 2013 року. У свою чергу Меркель заявила, що влада України повинна створити умови, які дозволять зробити цей крок назустріч один одному,
Умов, що угода про асоціацію може бути підписана, наразі немає, але ми перебуваємо в процесі. Коли справа доходить до нашої точки зору, ми готові її підписати, якщо будуть створені такі умови.
сказала Ангела Меркель.
Наблизити українців до Європейського Союзу – мета створення Української національної платформи. Організація має допомогти приєднатися до діалогу з країнами Європи. На думку експертів, платформа дозволяє сподіватися не більше, ніж просто участь у подібних форматах. Громадські організації-учасники можуть особисто формувати порядки денні та пропонувати свої ініціативи.
Це успішний приклад роботи по тим питанням, які нас об'єднують. Маю сказати, що Пам'ятаю, абсолютно недавно, де наші українські неурядові організації провели певну роботу в Європарламенті, в столицях ЄС відносно питань по візових бар'єрах, які існують. І це, до речі, нам також допомагає в прийнятті тих рішень, прискорених рішень, які в тому числі приймаються як з української сторони, так і з європейської сторони.
На думку Валерія Хорошковського, угоду про зону вільної торгівлі можуть підписати вже у другій половині 2013 року, завдяки чому вирішиться проблема візового режиму з європейськими країнами. Що ж до вступу в Митний союз, віце-прем'єр вважає це питання поза законом, адже в національному законодавстві чітко визначена європейська перспектива України. Натомість Європа закликає Україну дотримуватись своїх умов для вступу до Євросоюзу.
The association agreement.
Угода про асоціацію і законодавчі обов'язки з обох сторін мають бути не лише підписані, а й впроваджені. І необхідно, щоб роками працювали ці підходи, щоб потім можна було перейти до наступного кроку інтеграції. Саме тому це запит з європейського боку, що ми хочемо бачити не лише декларації, але й імплементацію певних структур, які допоможуть нам не відступати потім від тих обов'язків, які ми узгодимо.
Так, угода про асоціацію може бути підписана, і вона могла би бути підписана вже давно, якби не внутрішні українські обставини. Саме внутрішні українські обставини, а не опоненти в Україні і за межами, є головною перешкодою на шляху підписання угоди про асоціацію.
Майже за рік роботи національна платформа взяла участь у роботі Євромістечка під час Євро-2012, а також організувала дебати в Україні в рамках Днів Європи. В свою чергу громадські організації-учасники активно залучались до співпраці під час парламентських виборів в Україні та допомагали у підготовці угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Організатори запевняють, платформу необхідно залишити відкритою та давати можливість долучатися громадським організаціям, у яких є потенціал, досвід та бажання.
Європейський Союз готовий надати Україні технічну та фінансову допомогу у різних сферах. Про це заявив у Брюсселі заступник міністра закордонних справ України Андрій Олефіров. Це питання обговорювали на 14-му засіданні Комітету співробітництва Україна-ЄС.
Ми наблизились до того, щоб у деяких напрямках залучити фінансову, технічну допомогу. І, зокрема, це стосується таких сфер, як облаштування кордонів, розвитку транскордонного співробітництва, здійснення адміністративної реформи.
Заступник міністра не уточнив можливі суми фінансової підтримки. Разом з тим, як стало відомо ЗМІ, від європейського дипломата, близького до переговорів, може йтися про надання 16 мільйонів євро технічної допомоги на покращення управління кордонами в Україні і 20 мільйонів євро на здійснення реформи санітарної та фітосанітарної служби. Фінансова технічна допомога надається ЄС третім країнам на беззворотній підставі.
Нова громадська комунікативна стратегія сприяння співробітництва України з НАТО вже діятиме з наступного року. Стратегія розроблена на підставі українського та міжнародного досвіду і враховує національні особливості комунікативного та інформаційного простору України. Детальніше у рубриці «Актуально». Комунікація – це двосторонній обмін інформацією, коли одержувач чи відправник реагує на повідомлення, спонукає людину до певної дії. Саме це взято за основу нової стратегії України з НАТО – реалізація принципів, пріоритетів, потреб та завдань у сфері євроатлантичного співробітництва.
Звичайно, підтримуючи, безумовно, не конкретні якісь її положення, а в цілому саму ініціативу щодо більшої комунікації, спілкування з громадянами України на тему відносин України з НАТО, звичайно, єдиною, ну, не те що вадою, а певним проблемним питанням є відсутність ресурсного забезпечення. Це зрозуміло, і у цьому зв'язку, звичайно, ми покладаємось і на Центр інформації і документації НАТО.
Ми вважаємо, що ми, як ваші партнери, це будемо підтримувати і будемо сприяти в її реалізації. Адже, як ми бачимо, що ця комунікативна стратегія, вона направлена не тільки на обізнаність, не тільки на підвищення обізнаність серед суспільства про НАТО.
Важливим підґрунтям для створення стратегії слугували державні документи, що стосуються сфери євроатлантичного співробітництва. Це й укази президента України про забезпечення подовження конструктивного партнерства України з Організацією Північно-Атлантичного договору і про питання партнерства, про стратегію державної політики, сприяння розвитку громадського суспільства в Україні та інші законодавчі акти. Загалом створення нової стратегії обумовлено сучасними тенденціями розвитку українського суспільства. Зокрема, поряд з певними досягненням стабільності є ознаки згортання демократії, обмеження свободи слова, зменшення питання безпеки держави.
Коли ми говоримо про НАТО чи про, скажімо, Європейський Союз, насправді ми говоримо про соціальний, так би мовити, напрямок нашого розвитку, про цивілізаційний напрямок нашого розвитку, тому що, власне, за цими структурами стоїть не просто участь в тій чи іншій міжнародній організації, за цими структурами стоїть, власне, вибір для України, яким шляхом іти, чи постсовковим, пострадянським, чи європейським.
Сьогодні експерти виокремлюють три шляхи розвитку країни. Перший – європейський. За цим шляхом будують вступ до НАТО чи ЄС. Другий – азійський. Він стосується безпосередньо співпраці Україна-Росія, так би мовити, євразійський напрямок. І третій курс – позаблоковий. Про нього йдеться у статті 11 Закону України про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Дотримання Україною позаблоковості означає неучасть в військово-політичних союзах, пріоритетність у вдосконаленні та розвитку європейської системи колективної безпеки.
Продовження конструктивного партнерства НАТО та іншими військово-політичними блоками з усіх питань, що становлять взаємний інтерес. Сьогодні Україна бере участь у всіх головних місіях НАТО, опрацьовує можливість спільних реагувань на загрози. Голова Громадської ліги Україна-НАТО Сергій Джердж стверджує, якщо ми хочемо ефективно співпрацювати, то на практиці потрібно інтегруватися, відтак необхідно відповідне навчання. І це потребує часу. Пан Сергій наголошує, що важливим є громадський дискурс, дебати, фахове обговорення, європеїзація законодавства. Для того, щоб відбувся певний діалог і створили громадську комунікативну стратегію сприяння співробітництва України з НАТО.
Створенням комунікативної стратегії хочемо зробити такий документ, який би давав нам якесь підґрунтя для активізації діяльності в цей період. Але це не лише документ для громадських організацій. Ми зацікавлені в тому, щоб цей документ визнали і державні структури України, а також інституції НАТО. І таким чином, якщо це відбудеться, це відбувається, то ми будемо мати стратегію комунікації, яка буде сприяти інформуванню суспільства щодо співробітництва з НАТО.
Стратегія побудована на основі принципу громадської дипломатії і спрямована на забезпечення порозуміння та залучення підтримки громадськістю та іншими зацікавленими сторонами питань безпеки України, збільшення впливу інструментів комунікації.
Вона не буде відрізнятися від цьогорічної програми, тобто буде ті ж самі 5 розділів. Перший розділ – внутрішня політика, зовнішня політика і економіка, другий розділ – військово-політичні питання, третій – безпекові питання, правові питання і ресурсне забезпечення. Якщо говорити про конкретні заходи, ну, власне, їх нема сенсу перелічувати, тому що це дійсно як відображення програми реформ чи програми дій уряду. Тому що якщо говорити про внутрішню політику, там є все, там є реформа, мовно кажучи, судової системи, там є питання, значить, економічного розвитку, там є питання зовнішньої політики, там їх дуже і дуже багато. Те, що ми прагнули змінити на наступний рік, це саму процедуру затвердження цієї програми.
Експерти говорять, що завдяки цій стратегії збільшиться рівень поінформованості громадян України з питань євроатлантичного співробітництва та вітчизняної політики безпеки. Поліпшиться взаємодія громадянських організацій, урядових структур та інституцій Альянсу. Це сприятиме розвитку партнерства з НАТО та державами-членами. Це була програма «Шлях до Європи». Стежте за нашими випусками та будуймо шлях до Європи разом. Побачимося за тиждень.